Усе більшій кількості чернігівських родин складно стати батьками.
Ситуація така ж, як в цілому по Україні. Кожна сьома подружня пара стикається з проблемою, що вони не можуть мати дітей. А в цих відсотках половина всіх причин безпліддя припадає на чоловічий фактор.
Головна причина такої невтішної статистики – люди не знають елементарних речей про власний організм та те, як про нього дбати. Це підтверджують і чернігівці, яких сам термін «репродуктивне здоров'я» ставить у глухий кут.
Честно, понятия не имею. Здоровье знаю, ре- репродуктивное возобновление, наверное.
Репродукция, то есть, ну как, э, живешь, развиваешься.
Как объяснить? Чтобы детей иметь, вот.
Вся проблема в тому, що батьки вчасно не заводять з дітьми розмову про пестики й тичинки, кажуть психологи.
Так відбувається, що в свій час батьки не розповідають дітям, а діти, які виростають та стають батьками, вони теж не в змозі розповісти правду, і тому дуже часто це питання ну, просто викликає в них сором.
Але лікар запевняє, сучасна молодь у цих питаннях набагато більш освічена.
Якщо подивитися на сексуальну культуру наших батьків, дідів, то це не витримує ніякої критики. Люди в пер... ну, в порядку вещей було, що люди робили по двадцять абортів, по п'ятнадцять абортів. Люди не замислювалися над тим. Аборт був – це єдиний спосіб планування сім'ї.
Сьогодні ж про різні такі методи знають усі.
Презервативы, таблетки всякие там.
Презервативы, спираль, таблетки. В принципе, <laughs> все.
Презервативы и противозачаточные для девушки.
Та незважаючи на таку обізнаність, користуються знаннями чомусь дуже мало. Опитування серед чернігівських студентів свідчить, у половини з них остання близькість була незахищеною.